Уплетіть у косу ленту, мамо, ви для мене все життя взірець. Заплітали косу ще з дитинства, а сьогодні йду вже під вінець. Заплітали косу ще з дитинства, а сьогодні йду вже під вінець. Заплетіть ви, мамо, мою косу, щоби розчесати під вінець. Завтра з милим я піду у церкву і гулянню моєму кінець. Завтра з милим я піду у церкву і гулянню моєму кінець.